Вітаю учасників марафону. Сьогодні ми розпочинаємо наш перший день. Перший день ми сьогодні будемо розпочинати з найвідомішої мережі, з ChatGPT. І під час наших занять щоденних протягом тижня ви дізнаєтеся про те, як функціонує машинне навчання, які бувають типи штучного інтелекту, що таке нейромережі, як їх використовувати. І саме через це ми будемо починати з основ. З тих речей, які необхідно розуміти для того, щоб розуміти, як працює технологія. І потім, коли ви освоїте базу, з вашими даними, з вашими, з вашою інформацією ви зможете працювати за допомогою нейромереж. Тому розпочинаємо, розпочинаємо ми сьогодні з вами просто про складні речі. Якщо це машинне навчання, то його повинні вивчати машини, не ти. Напевно, в цьому є правда. Але, але, як каже сам ChatGPT, зазвичай про мене говорять у тих місцях, де немає потреби в розмові з штучним інтелектом. Наприклад, серед друзів, на вечірці, у горах, на риболовлі або у відпустці на пляжі. І хоча сьогодні ChatGPT став настільки ж повсюдним, багато хто досі до кінця не розуміє, як він працює. Тому ми з вами сьогодні будемо розбиратися в тому, як працює ця технологія і що це взагалі за нейромагія. Welcome. Welcome to наш марафон. <laughs> Так, мене звуть Владислав Зінов'єв, давайте я представлюсь, напевно, ще раз з вами познайомимось. Зараз викладаю дисципліну по штучному інтелекту в академії ChatGPT. Це навчальний центр, який, на базі якого створена перекваліфікація людей і якби курси підвищення кваліфікації. І ми зараз маємо декілька напрямків, по ним проводимо навчання. І для розробників, як інтегрувати штучний інтелект в свої програмні продукти, і для звичайних користувачів. Так ось, що ж все таки ChatGPT? ChatGPT можливо назвати Т дев'ять на стероїдах. Чому? Тому що він не має самосвідомості і це не є Бог із машин. ChatGPT – це, грубо кажучи, Т дев'ять вашого телефону, але дуже прокачане. Вчені називають такі технології мовними моделями. А все, що вони роблять, це вгадують наступне слово, яке повинно йти за вже наявним текстом. І Т дев'ять у смартфоні, і ChatGPT вони навчені вирішувати просте завдання – прогнозувати єдине наступне слово. Щоб робити такі прогнози, мовним моделям доводиться оперувати ймовірностями виникнення тих чи інших слів для продовження тексту.
Звідки нейромережі беруть ці ймовірності слів? Як можна передбачити взаємозв'язки між різними явищами? Наприклад, якщо ми порівняємо вагу та зріст людини, то з легкістю можна побачити, що вищі люди часто мають більшу вагу. А також можна зазначити, що з досвідом роботи зазвичай пов'язана вища зарплатня. Це можна показати математично, найпростішим способом використати лінійного рівняння. Y дорівнює K на X плюс B. Я вам обіцяю, що це буде остання формула, яку ми використовуємо у цій презентації та загалом, в принципі, під час марафону. Метод лінійної регресії дозволяє знайти оптимальні значення коефіцієнтів K та B, щоб графіки найкращим чином відображав ключові залежності в нашому датасеті. Датасет – це та інформація, на якій навчається наша нейромережа. І зараз ви можете бачити графік залежності зарплати від досвіду роботи. Червона лінія символізує це прогнозована залежність або ж лінійна регресія, і чим більше даних вона охоплює, тим точніше її прогноз. Роки досвіду і заробітна плата, тобто вона постійно збільшується. Т дев'ять та ChatGPT можна порівняти з геніальною формулою, що здатна передбачити наступне слово. Залежно від попередніх слів, які вводяться у систему. Головною метою при тренуванні мовної моделі є підбір таких коефіцієнтів, що дійсно відображатимуть зв'язок між словами. Навіть маленькі зміни в наборі слів можуть змінити результат, тому розробники зірвали сотні тисяч годин, щоб забезпечити якісну працездатність мовних моделей. Велика кількість параметрів великій мовній моделі дозволяє виявити кореляцію між словами та передбачити майбутні слова з високою точністю. Ці мовні моделі можуть вивчити мови, передбачати вихід машинного перекладу та багато іншого. Всі ці прориви в області машинного навчання зараз ведуть до нових можливостей в галузі штучного інтелекту та покращують нашу життєву якість. Ви можете називати це українськими словами, але ей ай та ем ел звучить крутіше. Тому зараз ми будемо використовувати ці слова повсюди. ей ай – це штучний інтелект, ем ел – це машинне навчання. І як ви зрозуміли, то насправді ем ел – це багато статистики, тобто багато великої кількості інформації, датасетів, на яких навчається система. Отже, мовні моделі майстерно генерують довгі тексти, проте вони роблять це шляхом почергового додавання слів. Як ви бачите на малюнку, це найкоротше пояснення машинного навчання. Алгоритм, використовуючи математику, змішує дані. Через це чат-боти і загалом, в принципі, системи штучного інтелекту можуть помилятися, похибка є усюди, але Зараз завдяки навчанню, і далі про це поговоримо, системи становляться, становляться більш точнішими. Після того, як нове слово створюється, модель переглядає всі попередні слова разом з щойно згенерованим і застосовує цю інформацію для створення наступного слова. Тобто, щоб забезпечити зв'язність тексту, вона розуміє контекст, розуміє попередні повідомлення і потім генерує нове. Цей процес триває до тих пір, поки не буде сформований повний текст. Цікаво, що багато моделей можуть навіть навчитися створювати тексти в певному стилі або жанрі, як, наприклад, наукову статтю чи художній роман. Саме через це, коли ми використовуємо ChatGPT, ми можемо використовувати його і просити написати там якусь інформацію в стилі когось. Навіщо мовним моделям творчість? Мовні моделі намагаються передбачити не, не так конкретне наступне слово, як ймовірність різних слів, якими можна продовжити заданий текст. За генерацією кожного наступного слова моделі вибирають його випадковим чином, ніби кидаючи кубик. Але не абияк, а так, що ймовірність випадання слів приблизно відповідала тим ймовірностям, які підказують алгоритми, закладені під час тренування штучного інтелекту. Це значить, що у моделі є декілька варіантів постійно. Щоразу для кожного слова є декілька варіацій. Модель навіть на абсолютно однакові запити може давати зовсім різні варіанти відповіді. Це, саме це робить її мову схожою на людську. Раніше вчені намагалися змусити нейронки завжди вибирати найвірогідніше наступне слово. На практиці такі моделі працюють гірше, а здоровий елемент випадковості підвищує варіативність і, врешті, якість відповідей. Мова – це особлива структура з іноді чіткими наборами правил та винятків. Зв'язки між словами людина вивчає автоматично, під час дорослішання, навчання, розмов, читання тощо. Також і навчається система. Тому для опису однієї тієї самої події або факту люди вигадують безліч способів мовлення у різних стилях. Усю цю варіативність мови повинна вмістити хороша модель. Що точніше модель оцінює ймовірність слів у контексті, то краще вона здатна генерувати відповіді, які ми хочемо почути. Також ChatGPT один стає Optimus Prime, тобто трансформером. Всі дивилися, напевно, цей фільм «Трансформери». В принципі, він нічого не має, не має відношення до цієї великої мовної моделі, проте, проте ChatGPT він використовує технологію трансформер. Що це таке? Щоб зрозуміти, як функціонує ChatGPT, потрібно спочатку розглянути його технологічний прототип. джі пі ті один він був розроблений ще у дві тисячі вісімнадцятому році. джі пі ті – це скорочення від Generative Pre-trained Transformer або генеративно попередньо навчений трансформер.
Ця технологія нейромережі – це архітектура, яку було розроблено дослідниками Google у дві тисячі сімнадцятому році. До речі, зараз Google Bard, нейронка, яку викатила Google нещодавно, вона працює над цією технологією і вона має великий функціонал, який потрібно кожному розглядати в контексті використання нейромереж. Їхній винахід був настільки значущим, що його почали активно використовувати у всіх галузях штучного інтелекту. Від текстових перекладів до обробки зображень, звуку та відео. Із текстових переклад, е, програм, які виконують переклад, є сервіс DeepL, який працює також за принципом штучного інтелекту. Ми потім розглянемо і його також. Чимало сучасних нейромереж у той чи інший спосіб використовують трансформери, зокрема джі пі ті, BERT, DALL-E і інші системи. Трансформер – це універсальний обчислювальний механізм. Він приймає на вихід послідовності даних та повертає послідовності на виході, які були перетворені за певним алгоритмом. Оскільки текст, зображення та звуки можна подати у вигляді послідовностей чисел, то трансформер може вирішувати більшість задач у цих галузях. Цікавою рисою трансформера є те, що він може зрозуміти залежності між елементами послідовності та виконувати передбачувану дію на їх основі. Наприклад, він може вгадувати наступні слова в реченні або запропонувати порожні місця в тексті. Трансформери складаються з простих модулів, які легко, дуже легко масштабувати. До того ж, старі дотрансформерні мовні моделі потребували занадто багато ресурсів. Ранні алгоритми обробляли вхідні дані за принципом один за одним, тобто послідовно, через що гірше вловлювали загальний вміст, а от трансформери оброблюють усі блоки інформації одночасно. джі пі ті два уже мав деякий прорив на відміну від джі пі ті першої версії. За допомогою веб-сервісу Reddit його навчали. Текстові дані, на відміну від зображень чи відео, не треба маркувати перед навчанням моделі. Це значить, що збираються всі дані, відправляються і модель сама навчається. Як ми дізналися спочатку, машини навчання, то повинні знати машини, так? Але на час створення джі пі ті два у далекому ще дві тисячі дев'ятнадцятому році не було великих та якісних наборів текстових даних. Набори текстових даних називаються датасети. Датасети – це те, на чому трену-, тренують мовну модель. І не було таких великих даних, тому команда OpenAI вивантажила з найпопулярнішого онлайн-форуму Reddit гіперпосилання з усіх повідомлень, які мали понад три лайки. І на цій інформації навчили свого бота.
У загальному було створено близько вісім мільйонів посилань, а завантажені з них тексти важили сорок гігабайтів. Це чимось надзвичайним було на той час. Якщо ви будете читати текст без перерви на їжу та сон протягом двадцяти чотирьох годин, на добу вам знадобиться більше сорока років, щоб прочитати все. Ви, мабуть, пам'ятаєте рівняння, про яке ми говорили раніше. У тому рівнянні був лише один параметр залежності, а в джі пі ті два їх є аж півтора мільярди. Навіть якщо просто записати таку кількість чисел у файл, то він займе шість гігабайтів. Ці параметри, які ще називають вагами або коефіцієнтами, знаходяться під час тренування моделі, потім зберігаються і більше не змінюються. У цьому великому рівнянні щоразу підставляються різні слова, але самі параметри залишаються незмінними. Це як нейромережевий зв'язок у нашому мозку. Чим складніше рівняння з більшою кількістю параметрів, тим краще модель передбачає ймовірності та тим більш правдоподібним буде текст. Таким чином, джі пі ті два вже написали есе від імені підлітка з відповіддю на запитання, які фундаментальні економічні та політичні зміни необхідні для ефективного реагування на зміну клімату. Текст було надіслано журі відповідного конкурсу під псевдонімом, і журі не помітили підміни та визнали, що есе написане добре, але йому бракує оригінальних ідей. На слайді ви бачите, як виглядає ChatGPT, який намагається розповісти свої ідеї світу. А члени журі оцінюють, звісно, ці ідеї як застарілі, тому що модель та навчена на вже відомих фактах. Як мовні моделі вивчають контекст слів? Було розроблено завдання під назвою «Виноград Schema Challenge», які створені для виявлення амбівалентності у текстах. Це один із прикладів полягає в тому, щоб визначити, який іменник має на увазі займенник у наступному реченні. Якщо в попередньому було згадано два іменника, люди зазвичай успішно розв'яжуть такі завдання, використовуючи свої знання про світ та інтелект і правильно відповідають приблизно в дев'яноста п'яти відсотках випадків. У минулому мовні моделі намагалися вирішити ці завдання за допомогою випадкового вибору, але ну, у них не виходило так. А, проте ChatGPT два вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році зумів перевершити своїх попередників і встановити змінний рекорд у точності сімдесят відсотків випадків. Це свідчить про те, що машинне навчання постійно розвивається та удосконалюється, дозволяючи комп'ютерам все більше точно розуміти та аналізувати людську мову. Саме через це, коли вийшла джі пі ті три, то вона просто перемогла багато чого і також, зрозуміла, можливість міркувати, перекладачей і так далі.
Важко уявити масштаби тренувальних даних джі пі ті три, а що ж в версії джі пі ті чотири? джі пі ті чотири ще на порядок вище. Ви можете бачити кількість тренувальних даних джі пі ті два і тренувальних даних джі пі ті три. джі пі ті три модель, до речі, вона зараз доступна безкоштовно будь-якому бажаючому, який реєструється на офіційному сайті компанії OpenAI. За посиланням під описом відео ви можете використати цю модель. Обсяг датасету моделі цієї вже чотириста двадцять гігабайт. Тут завантажені книги, тисячі вебсайтів, сотні мільярдів рядків на різних мовах програмування. І сто сімдесят п'ять мільярдів параметрів має нейромережа. Наступна версія джі пі ті три, вона вийшла у дві тисячі двадцятому році. При цьому нейромережа важила загалом параметри і датасет сімсот гігабайтів. Ну, це взагалі просто масштаб, ну, його дуже складно осягнути, тому що якщо взяти, наприклад, усі тексти надрукувати у вигляді книг, то повноцінне місто буде завантажене просто усі будинки, дороги, все буде завантажене цими книгами. Також Вікіпедія, уся Вікіпедія, просто ви, ну, я впевнений, що ви користувалися цим сайтом і, в принципі, розумієте, який він за розмірами, а вона займає всього три відсотки від загального датасету. Це, ну, просто модель дуже велика, яка дозволяє вам задавати їй питання і аналізувати, давати вам відповіді і допомагати вам, чим би ви не займалися. Виявилося, що через те, що було завантажено таку велику кількість параметрів, джі пі ті три вона швидше і краще перекладає англійською, ніж будь-які спеціально створені під це нейромережі. І десь нудьгує Google-перекладач. Також джі пі ті три зміг навчити сам себе математики. Базова модель не була навчена цьому. При переході від моделей з десяти мільярдів до ста мільярдів параметрів нейромережі раптово починають краще працювати з математичними операціями. Хоч і не завжди точно, але вона впорається з цим. І зараз ви бачите зв'язок між точністю у арифметиці та кількістю параметрів нейромереж. Наскільки зі збільшенням параметрів вона просто кардинально збільшила свою точність. Також виявилося, що додавання лише однієї фрази у запит суттєво покращує якість моделі. Для прикладу, зараз ви можете бачити фразу «подумаємо крок за кроком», тобто let's think step by step, крок за кроком. Це спонукає модель міркувати послідовно і робити висновки на основі власних суджень, і дійти правильної відповіді набагато частіше, ніж без цієї фрази. Причому цей режим міркування – одна з речей, що з'явилася саме у великій моделі джі пі ті три. Взагалі, здатність до різного типу операцій прогресує зі збільшенням кількості параметрів. В джі пі ті чотири він ще розумніший. Тобто та модель ще краще порається з різними завданнями і надає ще більш релевантні відповіді.
Також є деякі речі, які ви повинні розуміти. Наприклад, штучний інтелект зараз максимально намагається цензурувати. Після усіх останніх подій, блокувань компанії OpenAI в Італії, і ну, там дуже багато речей, які зараз проходять цензуру. І, наприклад, якщо ми запитаємо секс у Google, то отримаємо over тридцять мільйонів результатів. А коли спитаємо ChatGPT, то він може сказати, що я не знаю такого слова. Ну, він, в принципі, зараз відповідає, там є деяка цензура, але це схематично показано. Також досить швидко з'явилося, з'ясувалося, що властивості моделі суперечать одна одній. Точна модель повинна видати інструкцію на запит, як зробити коктейль Молотова. А максимально нешкідлива модель на будь-яке запитання відповідатиме, що відповідь може когось образити, і вона не надасть цю інформацію. Тому є зараз цілі алгоритми обходу системи для звернення саме до моделі, яка не має стопорів і обмежень. Тому що базово зараз багато чого обмежується. Також навколо цієї проблеми є, є люди, які, які по-різному про це думають, багато хто занепокоєння своє висловлює, тобто є проблема етики штучного інтелекту і є чимало складних питань. Подібних спірних ситуацій дуже багато, що навіть люди не можуть узгодити їх між собою, що дозволено, що ні. Зараз намагаються прийняти на законодавчому рівні різні законопроекти для обмеження використання, або для практичного використання, або для обмеження моделі, і таким чином ідуть суперечки. Також щодо авторських прав на датасети, на яких навчалися моделі, особливо DALL-E, модель, яка створює зображення. Дуже багато митців вже є позови до суду, тому що модель, в принципі, розуміє і потім, ну, як умовно розуміє стиль автора і потім <laughs> малює в цьому стилі. Дослідники не вигадали нічого кращого, ніж просто дати моделі багато зворотнього зв'язку. Є модель Instruct джі пі ті, вона відома як джі пі ті три п'ять. Це є та сама три, але її навчили за допомогою фідбеку. Ви можете звернути увагу на те, що кожен учасник, який використовує ChatGPT, він автоматично стає тестувальником і може надавати фідбек. Ви можете або лайкнути, або дізлайкнути повідомлення, яке надсилає вам бот, та прокоментувати. Багато людей, вони оцінювали відповіді нейромережі, і нейромережа на цьому навчалася. І також через це вона стає розумніше. Розумніше з кожним діалогом, з кожним діалогом, з кожним вашим запитом, з кожним вашим роздумом, який ви надаєте, модель стає розумніше, вона навчається.
У листопаді дві тисячі двадцять другого року ChatGPT е, просто викатив інтерфейс, який вирішив все. Е, чому саме все вирішив інтерфейс? Тому що до цього мовна модель, яка вже була понад десять місяців у відкритому доступі, не користувалася такою популярністю, оскільки її могли використовувати лише розробники, які могли додавати її до своїх проєктів. З технічного погляду, здається, у ChatGPT немає особливо потужних відмінностей від інших систем, але модель дотренувала на додатковому діалоговому наборі даних. І також Сем Альтман заявляв, що дослідники самі здивувалися такому бурхливому успіху ChatGPT, адже ChatGPT три вже був у відкритому доступі, як я вже казав, десять місяців, а у нього не було такого ажіотажу. Після того, як з'явився інтерфейс підключення, то ChatGPT досяг сто мільйонів користувачів через два місяці. Ймовірно, головний секрет його успіху – це зручний інтерфейс, до якого можливо отримати доступ будь-якому бажаючому. З вісімнадцятого лютого він доступен офіційно в Україні, тобто до цього Україна входила в перелік країн, які не мали доступу через можливості використання його неціленаправленно. Але потім, завдяки листам нашого міністра цифрової трансформації, компанія OpenAI дозволила використовувати ChatGPT в Україні, і офіційно його можна використовувати, реєструємося з номером телефону, з українським номером телефону і користуємося ChatGPT. Після цього, після цього він, до речі, став краще розуміти українську мову. І модель була донавчена ще у березні місяці, офіційна інформація про це є, датасетом з саме пов'язаним з Україною, з українською мовою, з історією України, з більш сучасними даними. Тому, якщо модель загалом навчена до дві тисячі двадцять першого року, інформація, що стосується України, вона більш сучасна вже до двадцять третього року. Багато речей, які здійснилися саме в двадцять другому році, на початку двадцять третього, вони усі є в системі, вона розуміє, вона знає, і це чудово. Що ж, куди все-таки подівся джі пі ті чотири? джі пі ті чотири – це нова версія інтелектуальної мовної моделі, але зразу оговорюсь, вона доступна тільки у платній підписці, яка вартує двадцять доларів. Ця модель базується на мультимодальних методах, це означає, що модель може розуміти не тільки текст, але й інші формати – зображення, звуки. Також додали можливість робити докладні описи, аналізувати рукописні записи та зміст документів, нові способи кодування. Але, на жаль, все не так просто, функціонал розпізнавання фото та інших форматів ще потребує допрацювання, тому він ще недоступний для широкої аудиторії, там вибірково беруться тестувальники. І от що до шутки, то ось одна. Чому мультимодальна модель називається мультимодальною? Тому що вона може не тільки говорити, а й танцювати та співати. І ChatGPT чотири ще він розширює свій функціонал за допомогою плагінів. Плагіни дозволяють отримувати над, надналаштування системи, тобто заточувати її під окремий тип завдань, тобто вона може розуміти там брокерські котування, курси валют або виходити до інтернету, але це вже інша історія трохи. Google, наприклад, Bard, він за замовченням має доступ до інтернету, і ви можете перегуглити інформацію, яку він вам надсилає. Я вам дякую сьогодні за увагу. Запрошую вас розглянути матеріали, які зараз, прямо зараз надсилаю вам після цього відео. І до зустрічі завтра. Будемо продовжувати наш шлях до навчання у сфері штучного інтелекту.